Це, друзі, победа. зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку відмовою від ДВС, цього паливо, екологія своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у нас страшна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. Отже, дуже багато років ви о жалієтесь, я в тому числі на корупції в Україні. Це страшна історія. Але за кордоном вона насправді ще більша, просто вона працює легально і через лобіювання. Яким чином це працює? Наприклад, в Європарламенті сидять, там вони розмовляють за Екології і так далі. І у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знайомий, якийсь брату. Цього свата -кума брата є чи друг, чи щось і ще, може у нього у самого. Є якийсь завод по виготовленню батареї, чи вітряків, чи там якихось сонячних батарей. І ця от персона приходить і каже, у нас проблема, екологія забруднення, нам треба відмовитись від дізеля, нам треба вітряки. Коли за це домовляються, хоча вони коли за це домовляються, до неї приходять різні економісти, консультанти і так далі, вони кажуть, ні, ви не розумієте, якщо будуть вітряки, ми втратимо в економіці, ДВС не так шкіл. Насправді акумулятори це шкода для по барабану? Чого? Бо. Бізнес, це все бізнес, і ця людина максимально лабіює всі ті закони, які можуть допомагати продавати кумовські там батарії, сонячі, там не знаю, панелі, вітряки і так далі. І всі ж за це отримують офіційно, легально, не де за спиною в чемоданчиках, не десь в конверті, а на офіційному рівні на сплачених податках. Ну прикиньте, як система працює, офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дошло. Вони долобірувались до того, що вони повідміняли ДВС, зажали дуже страшну екологію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величезних величезної кількості там, ртутних різних устройств, устройств, які там ж навіть крани почали з'являтися на акумуляторах. Крани, які там строїтельні, як це вообще може бути? Чи якісь там трактора. На... Це, ну, це, це ж взагалі сума ума сейти. Дійшло до того, що більшість заводів машинобудівних, які складали величезну частину економіки всієї Європи, позакривалось. Порш Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі з пазооблешим ценам залишать з ДВС. Те саме відбулось з Мерседес, те саме з БМВ. Всі оці компанії вони ж не можуть випустити дешеву електричку. Бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм, вообще чи з той самий там Тесли. Вже готові рішення є. Європа просто втратила не ре... Це ж не, не тільки Німеччина це все виготовляє. Італія виготовляє автомобілі. Франція дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної. Енергетики, коли прийшла зелена, це ж по перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятор, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, 30-50 років. І їх же треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку. Людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу гімароїв додаткових виплат. І пер за те, щоб екологічним стандартам відповідати, всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію нада кучу драхміталів і всяких там камней спеціальних для чистки всовувати. Європа сама себе оцим лабіруванням, тим що вони просовували типа вигадну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб будувати перш АЗС. Кроше зі сталкера історія. Я не можу це слово тут називати по понятним причинам. Першу станцію будують вже в Польщі. Тут от до цього вже дійшло. Ну і будуть далі. Тобто, виявилось нічого немає лучше, крім того, що вже 100 років назад придумано чи більше, немає нічого. Вони ж і зіркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в. Цих в різних в пещерах там, що вони тільки не пана, придумали. І добувати кислород там з під землі моря водорослі, робити, Нічого, це не спрацювало, на це грошей було б викинуто більше, ніж воно потенціально за 200 років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, отака от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію, зв'язків, і лінії, і подачі ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишить додаткового за їхні всі експерименти з екології. Все на зв'язку, Па-па.